Освіта простого народу є непотрібна і шкідлива. Такої думки дотримувалися в усі часи частина правлячих еліт. Прикладом цього є кардинал Рішельє, відомий більшості з нас по роману Олександра Дюма «Три мушкетери».
Рішельє вважає, що в країні в цілому не треба занадто багато освічених людей. Ну, не дуже приємно зараз це чути, але вважав Рішельє, бо занадто розумні люди будуть багато між собою конфліктувати, сваритися, сперечатися, менше будуть працювати, менше служити королю. І, зокрема, через занадто багато розумних людей армії не вистачатиме рекрутів.
То як же насправді освіта є зло чи це є добро? І це ми розглянемо якраз на основі великих революцій, зокрема Великої Російської революції, під час якої відбулася ціла серія визвольних змагань, у тому числі в українського народу тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте про вподобайки, коментарі та поширення. Поїхали! І в цьому плані для нас будуть цікавими погляди білоруського історика Павела Церашковіча, який виступив на українському історичному YouTube каналі «Історія без міфів» у рубриці «десять запитань історику».
На от початок цих національно-визвольних змагань. Чому, на відміну від тих же Балтійських країн, тої ж Литви в першу чергу, не вдалося тоді здобути незалежність, вдалося здобути, але не вдалося її розповсюдити на всі землі і втримати?
Павел Церашковіч вказує на важливість частки міського населення серед кожного із народів, які боролися за свою незалежність під час Великої Російської революції.
Нацыянальны працэс — гэта перадусім працэс, які адбываецца ў гарадах. І ад таго, колькі там вось людзей жыве карэннай нацыянальнасці, залежыць вельмі і вельмі шмат.
Він досліджує долю шістьох народів – литовців, латвійців, естонців, білорусів, українців та молдаван.
Ну, абсалютна зразумела, чаму хутка перамаглі эстонцы, таму што яны складалі шэсцьдзесят сем адсоткаў гарадскога насельніцтва, ну і фактычна ў тыя часы адзіны вялікі горад у Эстоніі был Талін, і тое, што там столькі-столькі эстонцаў, гэта абсалютна зразумела, што яны, яны перамаглі. Дастаткова высокая была доля латышоў у гарадскім насельніцтве, гэта каля сарака адсоткаў, і украінцаў больш, больш за трыццаць. А вось, але У беларусаў і малдаван толькі каля шаснаццаці адсоткаў гарадскога насельніцтва былі вось прадстаўнікі карэннай нацыянальнасці.
Але із цього правила про необхідність високого рівня міського населення випадає Литва.
Але я сутыкнуўся з тым, што літоўцаў у гарадах было яшчэ, яшчэ меней, чым беларусаў і малдаван. І тым не менш у іх атрымалася.
І тоді Павел Церашковіч вирішив порівняти освітній рівень кожного із цих шести народів, які боролися за свою незалежність в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках.
Таму што нацыянальны праект, ну, ён распаўсюджваецца з дапамогай кніг, часопісаў, газет і гэтак далей, улётак, но ў любым, у любым выпадку чалавек павінен гэта прачытаць, і ад гэтага шмат, шмат залежыць. У латышоў і эстонцаў да васьмідзесяці адсоткаў насельніцтва былі пісьменныя, і больш таго, у вясковай Эстоніі ўзровень пісьменнасці быў вышэйшы за Маскву ці Санкт-Петербург, дзе палова насельніцтва не ўмела чытаць і пісаць. А у літоўцаў звыш сарака адсоткаў былі, былі пісьменнымі,
Середній рівень освіченості на той час це було вміння читати і писати, або хоча б вміння читати. Середній рівень такої грамотності в європейській частині Російської імперії на тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік, тоді була всеросійська перепись, це становив двадцять дві цілих дев'ять десятих відсотка. Цей середній рівень грамотності двадцять два цілих дев'ять десятих відсотка в європейській частині Російської імперії, це не включаючи Кавказ, Польщу і Фінляндію. І ось у тих країнах, де рівень грамотності був вищий від цього середнього, тобто вищий від російських губерній, там ті народи зуміли здобути незалежність. Це і литовці, і латвійці, і естонці. Тут також треба додати і фінів. У них рівень грамотності був шістдесят сім відсотків. Тобто тяжко було росіянам з ними тягатися. Ну і поляки також. У них середній рівень грамотності становив десь сорок відсотків. Це також солідно більше, ніж в російських губерніях. Тому поляки і здобули свою незалежність. Друга – Жечпосполіта Польська.
у беларусаў дзесьці каля чатырнаццаці адсоткаў, украінцаў дванаццаць, а у малдаван, у малдаван дзесяць.
І саме тому Росія зуміла зберегти свою владу над Білорусією, Україною та Молдавією.
Тому що саме цих трьох народів освітній рівень був нижчий, ніж у російського імперського народу. Серед губерній, в яких рівень освіти був мінімум двадцять відсотків в європейській частині Російської імперії, двадцять губерній було російських і тільки дві з половиною українських. Ось таке просте співвідношення. І вершки, звичайно, були за росіянами. Санкт-Петербурзька губернія п'ятдесят п'ять відсотків, Московська губернія близько сорока відсотків, Ярославська губернія близько тридцяти шести відсотків грамотних людей. Чому я сказав дві з половиною українські губернії? Тому що Таврійська. Тільки у степовій частині Таврійської губернії, це частина теперішніх Запорізької і Херсонської областей, там якраз де Путін прорубав сухопутний коридор до Криму. Тільки в степовій частині, материковій, українці становили більшість, а на території Кримського півострову – ні. Крім половини Таврійської, тут треба вказати ще Херсонську та Катеринославську губернії. І тут також треба звернути увагу на те, що частка українського населення там була нижчою, ніж в інших регіонах, населених українцями. Тому дві з половиною губернії проти двадцяти російських. Ось такі наші шанси були, що називається майже один до десяти чи один до дев'яти. Тому український вояк, який воював за інтереси України у визвольних змаганнях тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого року, поступався своєю грамотністю руському солдату.
Белая армия, черный барон, снова готовят нам царский трон.
Нація була не готова. Ну, такий приклад з Тютюнника, так, він згадував. Вишукував свій загін і каже, хто українці, зробіть кроки вперед, вийшла там якась частина, хто малороси, вийшла інша частина, хто хохли, вийшла інша частина. А ще частина стоїть, а ви хто? А ми тутешні. Це треба розуміти про те, що ми зараз називаємо ідентичність, загальнонаціональна ідентичність.
Так, так.
Коли навіть проблема Петлюри, там, коли отаманщина була, іде Генштаб зробив план наступу. Чуваки доходять до свого села, далі не йдуть, вони свою роботу зробили.
Угу. Типу вони захистили своє село,
Міняється все. Все.
Все, да, все, далі все.
все.
Тобто, і дійшло до того, що в нас вже в дев'ятнадцятому році, в кінці дев'ятнадцятого року і в середині було більше ста двадцяти республік отаманських.
Крім того, значний вплив на результат визвольних змагань мала наявність університетів, кількості університетів і, відповідно, кількості людей цієї нації, які мали вищу освіту.
І це от порівняння Білорусі і України.
То, чаго не хапала катастрафічна беларусам, у тысяча восемьсот тридцать другім годзе расійскія ўлады зачынілі адзіны Віленскі універсітэт, і да восемнадцатого там нават до двадцать першага года вышэйшай адукацыі не, не было, не было устаноў. На тэрыторыі Украіны, калі мы возьмем і заходнюю Украіну, ўсё ж такі было чатыры універсітэты. Зразумела, што асабліва у расійскай Украіне гэта былі рускія універсітэты, але тым не менш гэта былі магчымасці да сацыяльнага ліфту. Вось гэтага, гэтага ў беларусаў, беларусаў не было.
Мені не вдалося знайти точних даних співвідношення кількості людей з вищою освітою українців-росіян в дореволюційний час. Так само і в радянські часи це проблема, таких точних даних немає, але опосередковано вже в кінці двадцятих років двадцятого століття, в той час, коли пройшов процес українізації в радянській Україні і ще не було сталінських репресій проти української інтелігенції, серед людей з вищою освітою українці становили п'ятдесят два відсотки. Це при тому, що вони, населення було близько сімдесят п'ять відсотків. В той час, як росіяни двадцять відсотків людей з вищою освітою, а євреї двадцять два відсотки. Якщо пройшов процес українізації, аж тоді стало п'ятдесят два відсотки українців серед людей вищою освітою в радянській Україні, то значить в царській Росії їх було значно менше. Український офіцер під час українських визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років поступався російському офіцерові, чи верніше офіцер, який воював за українську ідею, освітою поступався офіцеру, який воював за Великою Совєтською Росію. І тут якраз приклад, уривок із радянського фільму «Ад'ютант його превосходительства» про одного з таких отаманів.
Скорее всего, это банда Ангела.
Да. Ну, задача. Должен быть один капитан, а у меня их два. И как быть? Если попаду в шапку, Никита, старого капитана к стенке поставим. Если ниже попаду, нового. А?
Порешил бы ты их всех, батька. Только жратву на их переводим.
Нельзя, дурья ты голова. Нельзя.
У нас армия будет.
В отамана Ангела велика проблема. У нього два капітани. А за його уявленням, в справжній армії має бути один капітан, один майор, один полковник, один поручик. А тут два капітани, один лишній. Звичайно, що це карикатурне зображення повстанського руху радянською пропагандою, але, на жаль, значна частка правди в цьому є. Рівень освіченості вояків проявив себе не тільки в Велику Російську революцію і в визвольних змаганнях під час неї, але також, наприклад, в російсько-японській війні тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятого років.
Ще наприкінці дев'ятнадцятого століття в Японії майже сто відсотків населення було грамотним. І це, до речі, один із найвищих показників у світі на той час, що перевищував навіть найрозвиненіші країни Європи і Сполучені Штати Америки. Тоді як в Російській імперії в кінці дев'ятнадцятого століття грамотних було менше третини населення.
І ще одна важлива річ. Виявляється, для успіху в боротьбі за незалежну державу має велике значення не тільки освітній рівень чоловіків, а також освітній рівень жінок. Саме жінок.
Гэта вельмі і вельмі істотна, таму што, ну, калі а, у нацыі няма сваёй дзяржавы, няма сваёй сістэмы адукацыі, хто займаецца выхаваннем? Выхаваннем, ну, у любым <laughs> выпадку, перш за ўсё, займаецца жанчына. І вось калі жанчына пісьменная, яна а, здольная сваім дзецям перадаць а, вось тую нацыянальную ідэнтычнасць, якую яна можа прачытаць у газетах ці часопісах. І вось у эстонцаў і латышоў жанчыны мелі той же самы ўзровень пісьменнасці, што і мужчыны. А у літоўцаў парадокс: жанчыны былі больш пісьменнымі. І вось, магчыма, у гэтым такі сакрэт перамогі літоўцаў.
Литовці, латвійці і естонці перемогли, бо їхні жінки були більш освіченими. Ну а білорусам, українцям і молдаванам не пощастило в цьому.
А вось у беларусаў, малдаван, украінцаў усё, усё было вельмі, вельмі дрэнна. І у, у малдаван, напрыклад, менш за адзін адсотак жанчын былі, былі пісьменнымі.
І в цьому плані цікавими для нас будуть думки українського історика Віталія Михайловського про освіту.
Бо освіта історично є найважчою реформою для впровадження. Історично. Чому? Бо ви можете провести монетарну реформу, так?
Ваші економісти, банкіри прорахують, що гроші, які є сьогодні, погані. Треба все змінити. Скільки на це треба часу?
Та не так багато, звісно, як навчити людей, змусити змінити повіди, поведінку людей.
Так. Так, так, так. Освітня реформа буде працювати тоді, коли як мінімум два покоління в певних рамках будуть жити і думати. А тепер прикладіть, скільки поколінь існує незалежна Україна.
А, ну, якщо ми беремо, а, по скільки, по двадцять років?
Ну, ви оптиміст, зараз трошечки треба розтягувати. Хоча б двадцять п'ять.
двадцять, ну, то, то, тоді, да, немає.
Та? Навіть двадцять ми два не отримаємо. А тепер прикладіть, скільки разів у нас змінюються підходи до освітньої реформи.
Ну, напевно, кожен уряд.
Кожен уряд прагне щось змінити, а освітня реформа вимагає цикл, а цикл десять, одинадцять, а зараз дванадцять років, поміряти, вивчити, поправити і рухатися далі.
А тепер повернемося до кардинала Рішельє, якого ми згадували на початку нашої передачі. Що сталося із його тлінками під час Великої Французької революції? Як йому віддячилися недоосвічені піддані французького короля, які вирішили стати вільними громадянами республіки?
В грудні тисяча сімсот дев'яносто третього року натовп революціонерів розграбував це поховання, витягнув рештки Рішельє і викинув там кудись десь де-інде. Але вважається, що голова була віднайдена і передавалася із рук в руки від одного власника до іншого. Її встигли сфотографувати в кінці дев'ятнадцятого століття. А в тисяча дев'ятсот сімдесят першому знову поховали в каплиці Сорбони.
І не треба думати, що наруга над могилою кардинала Рішельє – це був якийсь виняток із правила. Ні. Саме так недоосвічені, неосвічені революціонери поводилися із могилами своїх давніх королів.
Всі вони, по суті, знищені. Ці поховання, гробниці збереглися, деякі відновлені, але самі поховання були кинуті в яму, засипані негашеним вапном, перемішані з кістками інших людей. І в точності ідентифікувати, що це от рештки такого-то короля, королеви, принца, на превеликий жаль, ну практично нема можливості.
Ну а живу аристократію вони масово страчували, починаючи з короля і його жінки Марії Антуанети. Отака вдячність за те, що Королівська Франція зекономила на освіті своїх підданих. Так що освіта річ важлива, і вона важлива для забезпечення здобуття доброго майбутнього для України і для нас всіх, її громадян. Посилання на використані відео в описі до цієї передачі. Цієї передачі і про кардинала Рішельє, і інші, вони, звичайно, також вартують вашої уваги. Не забувайте підписатися на мій YouTube канал, хто цього ще не зробив, і ваші коментарі, поширення та вподобайки. Це все потрібно. І не забуваємо, вчитися ніколи не пізно.